Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Приїхала ось друга по рахунку посилочка з Temu. Так, я знаю, <laughs> що я не стримався, але замовив. В общем, ситуація така цікава, було два замовлення з різницею там десь буквально в 2 дні. Вони їх зліпили в одне замовлення, а потім мені прийшло повідомлення, що там через якісь нюанси чи проблеми їх знову розділили на два. І було мені дві посилки. Що цікаво, приїхало це все новою поштою. До України воно там їхало, типа Міст Експрес, і по Україні вже їхало новою поштою. Одна посилка вчора попередня мені приїхала кур'єром до будинку, прям привезли. А ця посилка прийшла на відділення в моєму населеному пункті. От, і по факту вони приїхали в один день. Чому не можна було там чи кур'єром, чи на відділення, я не знаю, що їм вдалося. Але от, ну, от така річ. О, так, зараз вскриваємо, що у мене тут є. Так, виковирюємо. Ага. Так, штангенциркуль електронний. Це коптер. Так, зараз подивимося, що це. Ага, і термометр. Такий ось накладний. І все. Так, тепер вскриваємо, що тут у нас. Перше це термометр. Виходить, що батарейка, всі елементи термостату ось тут знаходяться. Получається як? Воно клеїться на скло і проєктується зображення ось на оцю частинку. Так, щось камера не дуже спрацювала. Слідуючий це штангенциркуль. У мене, в принципі, є штанген, але, на жаль, у нього відламалася один такий вусик, зубчик. І міряти отвори стало не дуже практично. От, у мене металевий, а тут, на жаль, пластик. Повністю все пластик. Так, максимально 155,5 мм.
Позиція 0. Плюс, мінус. Переключення між міліметрами та інчами. Кнопка вкил-викил. Автоматичне ввімкнення при початку роботи. Ну, подивимося. На жаль, пластик, він і є пластик, це не метал. Ну, в принципі, скільки там доларів я його купив, тут ставлю. Подивимося. Будемо працювати. Ага. А ось і воно ще пам'ятає точку 0 навіть після вимкнення. Оп. Да. Прикольна штука. Будемо працювати. Так, слідуючий пакунок. Що воно за пакунок? Зараз подивлюсь. Оп. О! Це у нас що? Це у нас акумулятори. Ось така біліберда. Блін, я думав, вони будуть більші. Угу. Капець, воно легеньке таке. 3,7 вольта, 1800 мА. Індивідуальний роз'єм зарядки мікро USB. От. Капець, вони легенькі. Два акумулятори це замовляв. Цей такий самий. Додаткові. Потрібно було більше замовляти, як я вже потім подумав. Ну, що приїхало, те приїхало. Так. І сама цікава частина цієї посилки — це ось такий квадрокоптер. Ну, це маленька мікроверсія, можна, ну, точніше, не мікроверсія, міні-версія. Але для навчання, я думаю, буде його достатньо. Недорогий. В комплекті ось такий кейс. Що тут у нас? Тут уже нічого нема. Такий от кейсик. Опа, да, навіть вгадав, з якого боку. Так, що у нас тут? У нас тут інструкція, естественно, китайською. А, є і англійська, нормально. Для завантаження АППшки на телефон. Працює воно, це все діло по Wi-Fi. Так. Передача відеосигналу по Wi-Fi. Так, тут більш подробна інструкція, потрібно буде почитати перед тим, як ламати його. Китайський, англійський, іспанський. Далі, в комплекті у нас що тут? О, це добре. Що не довелося купувати.
Так, ну, додаткові запасні лопасті. 4 штучки. 4 з 4. Ці захист для лопастей. Бокова. 4 штуки. Так, шнурок для зарядки акумулятора. Оп, так, отодвигаємо. <clears throat> Тепер тут ось пультик з джойстиками. Так, це що у нас? Антени чи що? А, ні. Чи да? Чи для телефона. Ладно, подивимося. Так, кнопки, кнопки, кнопки. Кил, викил, вверх, вниз, зліт, посадка. Ну, тут якби конструкція простувата. Ага. Все воно для телефона. Схоже. Скоріш за все, оця нижня частина. Це сюди телефон ставиться і... Ну, пультик легенький. А це, скоріш за все, антена. Чи вона якась дивна. Як для антени, то тут щось нічого і немає. Ладно, потім поламаю. Так, і сам квадрокоптер. Такий от маленький, в складеному стані. От. Дві камери, передня, нижня. От, розкладається. Таке от чудо. Ось акумуляторна батарея. Сам по собі він дуже легенький, десь до 100 грам. Це чисто для навчання. Естественно, пластик. Зараз. Він поставляється заклеєним акумулятором. Має трішки камера щось підглючила. То я вже звідсіля зняв. Тут так от защолкується, затискається. Типу ввімкнений. Ну, що робити з ним далі, я розберуся і окремо покажу відео.
Така от штука. Камера, на жаль, без електроприводу, тобто вона вручну виставляється, наче нічого не люфтить. Подивлюся, як він літає, обов'язково і обов'язково покажу. Ну, от така ось посилочка була невеличка. Приїхало все доволі швидко, я прямо здивувався. Думав, воно довше буде їхати, але в цей раз їхало швидко. От. Сумарно у мене три акумулятори, штангенциркуль, термометр і квадрокоптер. Такий от. А всім глядачам дякую за увагу. Обов'язково ще побачимось. Вірте та підтримуйте ЗСУ, Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.